Вітаю! 6 вересня опубліковано закон 3916 про повернення відстрочки від призову для військовозобов'язаних, чиї неповнорідні брат чи сестра загинули або зникли безвісті під час участі в бойових діях. Це був законопроект 11391. Цей закон надає відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язаним, чиї близькі родичі, тобто повнорідний, неповнорідний брат чи сестра, загинули або зникли безвісті, захищаючи Україну. Тож не все так погано, є зміни в кращу сторону. Поділіться цим відео з тим, кого це стосується, або просто, будь ласка, розповсюдьте його серед інтернету. За будь-яку реакцію буду вдячний. А якщо вам треба юридична допомога, консультація, звертайтесь в приватні повідомлення. Домовимось на індивідуальну консультацію. Телеграм в шапці профілю, телефон також там є. Дякую вам за увагу і до зустрічі!